Людина створена Всевишнім для добрих справ. І будь-яка корисна для людей діяльність, ну я би сказав, в першу чергу, корисна для Всевишнього. Бо якщо Всевишній на першому місці, все решта на своїх місцях. Так от, якщо діяльність корисна для людей, для Всевишнього, то нею обов'язково треба займатися. Навіть якщо вона не приносить якогось супердоходу, але в будь-якому разі людина робить корисні справи для інших людей. Справа корисна, ти можеш брати за це гроші, не боятися, що ці гроші нелегальні, це гроші легальні, білі. Ти сплачуєш податки, сплачуєш оренду, ну і інші витрати несеш. Це решта твоє. Якщо ти правильно склав прайс, врахував всі свої витрати плюс свою вигоду, то, будь ласка, як я вже казав, що ще треба для щастя?